Вітаю! На початку вивчення цього модуля ми вже з вами говорили про дизайн. Але нагадаємо ще раз. Дизайн – це творча діяльність, метою якої є визначення певних якостей промислового виробу. Дизайн як творчий процес можна поділити на художній дизайн та технічну естетику. Це процес та результат художньо-технічного проєктування промислових виробів, їх комплексів і систем, орієнтований на досягнення найбільш повної відповідності створюваних виробів та середовища в цілому можливостям та потребам людини. Комфортність, зручність, функціональність. Дизайнер – це фахівець, що відповідає за функціональний і естетичний рівень предметів та компонентів, створюючи певне середовище. Тобто метою дизайнерської діяльності є естетична організація предметного середовища. Дизайнер повинен мати широкий кругозір і гарний естетичний смак, уміти творчо мислити, володіти аналітичними й об'єктними методами пошуків форми, добре знати конструктивні і оздоблювальні матеріали. Таким чином, дизайнер займає чільне місце в галузі художнього конструювання у проєктуванні складних виробів, де технічна і естетична сторони однаково важливі. Завдання дизайну – це формування гармонійного предметного середовища, що найбільш повно задовольняє матеріальні і духовні потреби людини. Тому дизайн створює матеріальні цінності, які безпосередньо в процесі художнього конструювання набувають естетичної цінності. Дизайн за своїм характером, методом і метою належить до естетичної діяльності. За предметом, засобами і результатами дизайнерська діяльність входить до структури промислового проєктування, а через нього у систему промислового виробництва. За останні два десятиліття практика дизайну надзвичайно ускладнилась, адже проєктування принципово нових промислових виробів, художньо-конструкторські зміни у зовнішньому вигляді промислової продукції неможливі без серйозної зміни її технічних характеристик, без створення фірмового стилю, що охоплює всі сфери діяльності сучасної корпорації. В основі художньо-конструкторської діяльності дизайну лежить композиція. У художньому конструюванні існують три види композиції: фронтальна, об'ємна, глибинно-просторова. Фронтальна композиція – це композиція, що розташована в одній площині. Об'ємна – це композиція виробу, яку ми сприймаємо з усіх сторін.
Глибинно-просторова – це композиція, що виконується з передаванням глибини простору. Серед об'єктів художнього конструювання трапляється чимало предметів, які мають однакову форму, але різні розміри, що викликано певними функціональними вимогами. Використання масштабів зводиться до трьох основних моментів. Перше. Застосування звичайного антропометричного масштабу, виходячи також із того, хто тим предметом має користуватись – чоловік чи жінка. Іноді масштаб набуває чітких особистісних ознак. У зменшеному масштабі випускають значну частину сувенірних виробів, пластику малих форм, дрібні, але вишукано оздоблені побутові предмети з яскраво вираженими локальними ознаками певного осередку народних художніх промислів краю, країни. Нарешті, третій момент зводиться до свідомого збільшення масштабу – гіперболізація. Це сприяє вияву відчуттів урочистості, піднесеності, декоративності. В цьому масштабі виготовляли переважно твори, які пов'язані з оформленням інтер'єру, ритуальні і культові предмети. Закон пропорційності передбачає інтуїтивну або свідому організацію прийомів площинного та об'ємно-просторового формотворення на основі кратних і простих співрозмірних величин. Поняття контраст означає чітко виявлену протилежність відповідних властивостей предмета, стану, дії. Закон контрасту в композиції об'єктів художнього конструювання має дещо іншу дію, ніж у природі або суспільній свідомості. Якщо в природі закон контрасту діє невідворотно, як одночасна боротьба протилежності і їх діалектична єдність, то в мистецтві художник вільний у виборі тотожності, нюансу чи контрасту. Тотожність характеризує найпростішу композиційну залежність повторення різних величин – метричних, ритмічних, пластичних, тональних, кольорових. Тотожні повторення застосовуються під час виготовлення наборів одного виробу. Композиційні відношення, що наближаються до повторення різних елементів, величин, властивостей площинно-просторової форми, називаються нюансами, тобто відтінок, ледь помітна різниця. Таким чином, нюанс – це відношення близьких за властивостями композиційних ознак предмета. До головних композиційних прийомів належать ритм, симетрія, асиметрія, статика і динаміка. Ритм – це властивість, що характерна для багатьох явищ природи, у тому числі й для життя людини.
Обмін речовин, серцебиття, дихання, а також ритмічні цикли року, відпливи і приливи моря. Ритмічність, повторюваність окремих рухів і їх циклів характерна для процесів праці, а тому знаходить своє втілення у матеріальній формі її продуктів. Ритм як композиційний прийом художнього конструювання – це повторення елементів об'ємно-просторової і площинно-орнаментальної форми та інтервалів між ними, які об'єднані подібними ознаками. Ритм буває простий і складний. Простий – це рівномірне повторення однакових елементів та інтервалів у об'ємно-просторовій та орнаментальній структурі. Називається метричним. Симетрія – це композиційний прийом, де чіткий порядок у розташуванні, поєднанні елементів частин відповідної структури виробів. Принцип симетрії зустрічається у природі, наприклад, кристали, листочки, квіти, метелики. Симетрія вносить у об'єкти художнього конструювання порядок, закінченість, цілісність. Асиметрія виражає невпорядкованість, незавершеність. У композиційному рішенні об'єктів художнього конструювання симетрія і асиметрія є важливими прийомами організації цілісної форми. Динаміка і статика – це протилежності, які діють на емоції, визначаючи характер сприйняття форми виробу. Контраст відношень створює динаміку як зоровий рух у напрямі переважаючої величини. Це стосується об'ємних і площинно-орнаментальних форм. Композиційні прийоми динаміки і статики ґрунтуються не тільки на вимірних величинах форм, а й на співвідношеннях інших властивостей – ажурності, тону, кольору, фактури. Текстура – природній візерунок на поверхні розрізу деревини, деяких мінералів, рогу, утворений різноманітними шарами матеріалу. Текстура буває простою і складною, вигадливою і навіть примхливою. Малюнок текстури буває дрібний і великий, слабо і чітко виражений. Отже, дизайн – це сучасне поняття, яке широко вживається у всіх сферах життя. Необхідно володіти загальними поняттями про художнє конструювання, вміння будувати своє життя за законами краси. Важливо не тільки знати основні принципи дизайну, а й вміти виготовляти об'єкти праці за законами дизайну, щоб вироби були естетично досконалі, приваблювали нас своєю формою і вишуканістю.